Колишній президент Грузії, а теперішній голова Одеської обладміністрації Михайло Саакашвілі.
Запрошуємо.
Зараз. Дякую. Це вірш радянського часу, коли я сам приїхав до України, я був дуже молодим, навчатися в Київському університеті. І, ну так, перші українські слова я почув, може, там через рік там, перебування в Києві. Я запитую себе, питаю вас у людей, я питаю з книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам нав'ється, і що ми на Вкраїні такий український народ, а не просто населення, як це в звітах дається, і що хміль наш, пісні, а не барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш в крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас, говорі, говорімо всі, хоч ми і добре навчились мовчати, запитаємо себе, відколи, з якої пори почали, почали українці себе у собі забувати. І, і це було, це було раніше. Що є совок зараз в Україні? Що є наслідки радянського періоду? Це відчуття, що ми, що ми, що би не відбулося, ми не можемо мати успіх. Що ми не можемо мати успіх в боротьбі з корупцією, що ми не можемо мати успіх в будівництві суспільних державних інститутів, і що ми не можемо мати успіх в розвитку. На жаль, Україна зараз дуже бідна, ну, в цифрах бюджету. Але це зміниться, я абсолютно цьому переконаний. І у вас є успіх. Кожен з вас, що зробив для себе тут в Америці. Ви зробили щось для Америки, для штату Каліфорнії, для, як я казав, для своїх родин, які залишилися в Україні. Ви зробили те, що зараз Україна, українське питання стоїть дуже так серйозно і в американській внутрішній політиці. Ну, три дні тому, наприклад, один із кандидатів був змушений звільнити голову своєї кампанії із-за проблем з Україною. І це, це показує, що ми вже не територія, як хотіли люди, які захопили Україну, як і зараз наші вороги. Україна вже країна, Україна це держава. І то, що ви можете принести Україну, то, що ви можете повернути в Україну, це відчуття, як отримати успіх, як отримати результати, як мати прогрес. У мене завжди є це питання, чому українців виходить тут і чому, чому у них не виходить саме в Україні?
І я думаю, що кожен з вас про це також думає. І на мою думку, це тому, що у нас немає прикладу успіху внутрішній країні, в країні. А у вас вона є. І треба теж, те ж саме повернути, тому що в Україні є зараз молоде покоління, яке дуже різні, яке і є велика різниця між тим, що ми маємо, це старий політичний клас, і тим, що може бути дуже, дуже скоро. І ця молодь, вона, ми, треба їй допомогти, треба їй відкрити шлях. Тому що успіх Україні – це є шлях до вашого поверне-, повернення додому. Успіх України – це є шлях вашого єднання зі своєю батьківщиною. Успіх України – це є наше спільне майбутнє. Не тільки українців, але й всіх нас. Всіх нас, і, і грузин, і інших, які там, е, ж-, живуть біля України. І це також, коли вони кажуть, а ми більш цікавимося Росією. Нас Україна так б-, б-, не цікавить. Я це чув від багатьох західних політиків. Так я завжди відповідаю, якщо ви цікавитесь Росією, то шлях для змін в Росії також допомог-, в тому, щоб допомогти Україні. Коли Україна переможе, коли Україна піде вперед, коли буде мир, тоді і Росія зміниться. І все для вас зміниться. Так що мої улюблені співвітчизники, тому що я теж український громадянин зараз. І я абсолютно переконаний, що немає альтернативи тому, що ми перемогли. І вчора пастор Української церкви казав, ми всі нарізні камні свої хати, але ця хата наша держава, ця хата наше майбутнє. І ми всі не тільки нарізні камні, не тільки фундамент. Ми є те, що зробить все запрацювати, що змусить все запрацювати. І у нас все вийде.